Всім привіт! Вітаю на каналі TavroDaily Channel. З вами Влад. Відразу відповідь на питання, чому не на машині. Машина стала. Проблема не критична, тільки багато жере. Десь 4-5 днів тому в мене з'явилась проблема. Приходжу зранку до автомобіля, сідаю, запускаю, 20-30 секунд працює, потім глохне. Я подумав, що це бензонасос. Спочатку зняв шланги, це все, почав пускати, качати. Бензонасос качає нормально, тільки от в карбюратор не підходить бензин. Зняв я верхню кришку карбюратора і подивився, що в мене завис голчастий клапан на ній. Завис цей клапан, я його трішки розработав, все таке, він почав більш-менш працювати. Але потрібно було робити таку маніпуляцію, коли під'їжджаєш додому, або там, ну, збираєшся заглушити машину на довгий час. Ну, як, наприклад, я на ніч там в 6 часов приїжджав, ставив машину на ручник і давав їй попрацювати ще десь секунд 40-50 на холостому ходу. Потім, після того, як заглушив машину, потрібно було ще так раз 6-7 нажати на педальку газу, щоб бензин трошки-трошки пішов. І вихід з цієї ситуації був такий. Після того, як заглушив машину, в камері згорання повний карбюратор. Я брав, нажимав педальку газу, бензин трішки-трішки уходив до камери згорання там. І в самій поплавковій камері залишалося там трішки менше вже. Тобто клапан вже відкритий був. Клапан був вже відкритий. Зараз пройду. І тому наступний пуск був набагато легший. Тим, що цей клапан не зависав. Або якщо зависав, то бензин все одно поступав до машини. Але потім, якщо машина прогрівається, цей клапан не зависає зовсім. Але друга причина. Друга причина в тім, що За 6 літрів бензину я проїхав всього десь максимум 30 кілометрів. Як ви розумієте, то в Tavria 6 літрів бензину це майже на 100 кілометрів по місту. Ну, як в мене було раніше. Я собі міг заправити, як раніше було, на 100-150 гривень. Я катався неділю. І все. Розумієте, а тут 3 рази з'їздив, 3 дні їздив за дружиною на роботу. І все. І в мене вона сьогодні заглохла. Так, прогріви є. Прогріви автомобіля десь, ну, хвилин 10 до 15 хвилин, коли як, залежно від температури. От, наприклад, сьогодні тепло. Сьогодні прогрівав десь, може, хвилин 7 максимум. А прогріваю десь до градусів 60, то потім їду, тому що зараз дуже велика вологість і потіє все. Майже все. Ось так. Відповідь ще на друге питання. Чому немає серій? Серій немає, тому що зараз у нас на гаражах немає світла повністю. Ось ці гаражі я вам покажу. Світла немає зовсім, тому я не можу нічого робити. Ось вам відповідь на це питання. Так що все, зараз іду в гараж, забираю каністру, іду на АЗС, заправляюсь і будемо чекати на цей клапан.